шістнадцятирічного Микиту знайшли важко пораненим у Бахмуті, поруч лежали загиблі. Осколки прошили легені, а один застряг упритул до серця. У хлопця майже не було шансів. Але він вижив. Львівські хірурги поставили його на ноги. тридцять першого січня Микита вийшов набрати води, коли окупанти обстріляли Бахмут із артилерії. Двоє людей загинули на місці, а чотирьох важко поранило. Серед них був і Микита. Окрім осколка в грудях, він отримав численні травми рук і ніг. Також хлопцеві поранило легеню.
У него раздробленное пле- э, плечо, четвертое ребро, и то есть осколки в бедре у него, в коленке.
Евакуаційним потягом Микиту відправили до Львова.
Ну, а дальше будем смотреть. Главное спасти.
Аби врятувати хлопцеві життя, хірурги центру «Незламні» провели дві операції. Спершу видалили уламок із грудної порожнини, а пізніше дрібні уламки з м'яких тканин, стегна та плеча. Злагоджена робота команди професіоналів врятувала Микиті життя.
У цього хлопчика залишалось там декілька сотень долей міліметрів до того, що цей уламок мав би пошкодити стінку судини. Якимось дивом уламок просто застряг між двома судинами, не пошкодживши їхню стінку.
Попереду в хлопця тривалий процес відновлення. Микита опритомнів, щоденно по півгодини з ним працюють реабілітологи.
Дитина жива, дитина прооперована, уламок видалено, без якихось критичних наслідків для організму у нас все пройшло вдало.
Хлопець мріє про одужання, перемогу і повернення до рідного Бахмута.